Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас знову вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга сьогодні зустріч, це понеділок і шістнадцяте січня. Дякую, ми в попередній частині так на оперативну обстановку подивилися, подивилися, що відбувається в Дніпрі. Ми поговорили з вами основні напрями розвитку, стратегічного розвитку цього року, оскільки вже там, оскільки залишається трохи до того моменту, коли ми скажемо, що війна вже пішла на другий рік, і якраз з огляду на на візії, я би так сказав, різних варіантів розвитку подій, ми вийшли на те, що найбільш небезпечний такий варіант заходу в Україну від картопляного лося на сьогоднішній день, на думку і розвідок, і експертів, є малоймовірним. Да, вони там можуть навчати казарми робити, годувати, там літаки їх приймати, але поки що видно, що картопляний лось впирається як може. Хоча от деякі такі е, ілюзії бурхливої діяльності, якраз в першому кварталі поточного року білоруські військові знову будуть навчатися. Вони будуть територіальну оборону муштрувати. Як перший їх заступник держсекретаря Ради безпеки Білорусі, ну, генерал, звичайно, заявив, що територіальна оборона створюється і формується з тих людей, які мають певний життєвий досвід, віковий ценз. Який теж хто откинувся, чи як? Який життєвий досвід? Тож конкретизуйте. І віковий ценз. Такі навчання проводилися і будуть проводитися, до речі, найближче вже будуть в першому кварталі. І це і Муравейко пояснив, що ці білоруські підрозділи не просто боєздатні, а вони універсально готові захищати свою ділянку землі. Тому навчання проходять, щоб підвищити навички, згадати способи поводження із зброєю, відпрацювати нові прийоми і варіанти, як це робиться в сучасних війнах, враховуючи, що способи ведення бойових дій змінилися. Ну, там навіть будуть стрільби якісь робити з артилерії. Да, отак от тероборону вони готують. Подивимося, куди вона поверне свої рушниці. Але можна там останніми днями багато що почути від цієї білоруської опозиції, яка знаходиться не в Білорусі. Я так до них скептично ставлюся насправді. Бо заяви мені, це моя особиста точка зору, я можу помилятися, але вони якби наганяють весь час якийсь страх для того, щоб, ну, видати свою значимість. Це, ще раз кажу, моя особиста точка зору, тому що я більше довіряю якраз фахівцям, які знаходяться безпосередньо в Білорусі, і ті, хто досліджує Білорусь по роботі, а не по політиці. Але мушу сказати, що от з'явилася така інформація про те, що білоруські війська з високою ймовірністю приєднаються до кацапського вторгнення в Україні в лютому двадцять третього року. Це от такі інформаційні видання опозиційні білоруські почали говорити. Ну і спроби Мінська налагодити якраз, ну, в цьому контексті діалог із Києвом по лінії прикордонних оборонних відомств поки що не дають результати. І це, до речі, той самий генерал Муравейко говорив. Тобто я не знаю, що вони хочуть пол, ну, якби домовитися, чи якісь ще умови, але бачите, от опозиціонери говорять, що будуть нападати. Ну, знову ж таки, Але інформацію я вам дам, дав, і вона насправді є. Ще від наших сил оборони Таврійського напряму є інформація про те, що кацапи готуються до наступу Збройних сил України на Запорізькому напрямі з подальшим контрнаступом. Це опосередковано підтверджує інформацію від Інституту дослідження війни. Це якраз от паралельні курси, але десь, знаєте, серед, серед цього, що кілька джерел говорять одне й те ж саме, ну, можливо, і ІПСО, можливо, але це все ж таки керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму полковник Євген Єрін. Зараз кацапи укріплюють свої оборонні рубежі і ставлять мінні загородження на Запорізькому напрямі. Ну, те, що вони готуються до наступу Збройних сил України на цьому напрямі, це ж абсолютно не означає, що саме на цьому напрямі буде наступ українських Збройних сил. Ну, логічно, логічно. Але от ми <laughs> доводимо до відома, що вони готуються. Ну, молодці, хай готуються. При тому, що коли ми говоримо про особовий склад, про м'ясо, про велику кількість тих, кого не рахують і абсолютно плювати Путлеру на цих людей, то західні розвідки не виключили можливості Путлера мобілізувати до півмільйона кацапів вже найближчим часом. А, ну, принаймні, оголошення про таку мобілізацію може бути і е, публічним, і нових рекрутів можуть навчити і відправити на фронт до квітня, коли погодні умови в Україні вже дозволять почати те, що як один з варіантів великий наступ кацапський. Військові експерти вважають, що Кацапстан почне наступ навесні, щоб Київ відвів війська від Донецька і Луганська. А в, при тому, що в кацапських регіональних військкоматах, і це теж інформація, якби теж з кацапських пабліків, йде серйозна підготовка. Кремль навіть проводив такі негласні опитування, і прості кацапи, вони стурбовані війною, але вони також не хочуть поразки. Не знаю, чи вони не хочуть поразки, сидячи на дивані, чи вони не хочуть поразки, взявши в руки автомат. Тут не приточнюється, але за словами от співрозмовників цих досліджень, кацапський президент натхненний результатами опитувань, які показують, що незважаючи на невдачі на полі бою, підтримка кацапської армії залишається на високому рівні. Звичайно, там телевізор працює, холодильник поки що є, ще газ якби там плюс-мінус. Ну а з грошима, з грошима чекаємо десь березня, квітня місяця. От тоді якраз, коли вони будуть починати щось пробувати робити, якраз і це прилетить якби нормально. При тому, що і Шойгу слідом за Пригожиним кинувся вербувати зеків на війну в Україні. Тобто монопольку намагаються тут розбити. Міноборони розпочало вербування ув'язнених слідом за П В К «Вагнер», і це стало якраз от відомо останніми днями від одного, хто ув'язнений був, потрапив в український полон і сидів в кацапських в'язницях двадцять років. Раніше про вербування йшлося тільки з точки зору Пригожина, а тепер вже не тільки Пригожин. Оцей сорокаоднорічний полонений повідомив, що жодного відношення до них немає, до Пе Ве Ка Вагнера, і отримав першу судимість, ще будучи неповнолітнім, далі сидів практично без перерви за різними статтями, включаючи крадіжку, підпал, викрадення. І за його словами, вербування на війну в Україні відбулося через заступника начальника колонії, який викликав ув'язнених і пропонував їм вступити до групи евакуації на запит Міноборони. Нас набирали витягувати двохсотих і трьохсотих. Про Вагнер ми всі знали, що краще туди не йти, там все жорстко, а Міноборони думали, що все буде інакше. Ну, віри було більше, що там справді евакуація, отак він сказав, однак в результаті завербовані опинилися якраз в окопах на передовій, і, ну, звичайно, ми не говоримо де, але ваші колись, ну, це, цей ув'язнений каже, залізли в окоп, побачили, що у нас не було нічого, ні зброї, нічого. Зброя була поламана, в нас ні гармат не було. І коли ми вилазили з окопа, вони питали: Вагнер? Ні, ми Міноборони. Вони самі були у шоці. Ну, от принаймні так, я коли говорю, що візія з великим наступом, якби великою кількістю людей, бо їх треба озброїти, нагодувати, на щось посадити. Ну, поки що, ну, ну я далекий від ганки, що ми скептично на це дивимося, з чимось вони приїдуть, автоматів, напевно, що в Кацапстані досхочу, але, в принципі, от є такі нюанси. При тому, при всьому, що, от, за словами Михайла Подоляка, з Офісу президента, сімдесят сім відсотків зеків з Пе Ве Ка «Вагнер» вже ліквідовано з того масиву, який набирав Пригожин. При тому, що через спрощену процедуру вони вивели з підпорядкування, оце федеральна це служба відбування покарань, це, ну, пенітенціарна система, в'язниці, колонії, тридцять вісім тисяч двісті сорок чотири особи для використання, по суті, того, що називається в геноциді українського народу. Збройні сили України зняло з обліку, вбило, поранено там безвісті чи полон двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок три. Це верифікована кількість, от уявіть собі. При тому, що мобілізація кацапських зеків на зараз сімдесят сім відсотків. От е, такі дані якраз ми маємо в володінні, я от вам повідомляю. Але все одно, бачите, і в різних частинах Кацапстану, і не тільки Пригожин, але десь вони шукають цих людей безвідмовних, бо з тими, що будуть по мобілізації, напевно, будуть питання, бо там підуть і великі міста, не тільки нацмени, але й великі міста обов'язково будуть до того долучені. США розпочали на території Німеччини розширену програму підготовки українських військових. Це якось так от дуже голосно, але сьогодні цитували всі Associated Press, комі-, голова комітету начальників штабів Збройних сил США Марк Міллі. Планується, що батальйон приблизно п'ятсот осіб повернеться до району бойових дій впродовж п'яти-восьми місяців, тижнів.
І вже з сьогоднішнього дня Марк Міллі, який в Європі, прибуде, значить, на місце тренувань, це в Баварії, там американська військова база. За його словами, комплексні тренування передбачають навчання роботі з озброєннями, що поставляється Києву, артилерійські системи, танками і іншою технікою. От танки вже підкреслені. Причому, що пан Міллі, генерал Міллі зазначив, що стоїть завдання навчити військових до, до весняних дощів. До весняних дощів. За даними Associated Press, США вже провели програму по тренування для більше трьох тисяч українських військовослужбовців. Ну і подібні навчання велося і ще до агресії кацапів, тобто ще в двадцять першому році. Так що процес якби там налагоджений, але дуже важливо, що цей меседж з танками, тренування, він вже є в, якби, в медійному просторі. При тому, що те, як українці пораються з західним озброєнням, звичайно, вражають винахідливістю і от спеціалістів у світі, і в Америці, зокрема, навіть коли, пам'ятаєте, один з очільників Пентагону говорив: я знаю, скільки вразили кацапи наших хаймерсів. Всі, скільки, скільки? Він каже, жодного, тому що вправно користуються і вправно ховають. От це теж правда, незважаючи на те, що в кацапів от зараз почалася велика така іпсошна кампанія, пов'язана з дискредитацією вміння українців працювати з західною зброєю. Мовляв, вона в них як там ні до чого, вони не можуть поратись, бачите, вони програють. Ну і відповідь на це от якраз виходить ця публікація на сі ен ен, що американців вразила винахідливість Збройних сил України з використання західної зброї. Для американських військових війна в Україні стала унікальним джерелом даних щодо ефективності власних систем озброєння. Вони навіть не знали, що воно так може. Зокрема, минулої осені, коли Україна визволяла значні території під час контратак, вона завдавала ударів по кацапам артилерією і ракетами саме американського виробництва. Наведення артилерії часто здійснювалося за допомогою саморобних систем, яку Україна розробила ну фактично на полі бою. Американські офіційні особи, знайомі з цим інструментом, кажуть, що він виявився дуже ефективним в бою. Ми теж це бачили, сподіваємося, що буде і е, повторений, але з новими рівнями успіхів. Так, Єнс Столтенберг готує, видно, розігріває всіх до Рамштайну. Війна в Україні перебуває в вирішальній фазі. Київ повинен отримати німецькі танки «Леопард два». Е, да, тут він так і сказав, війна в Україні знаходиться в вирішальній фазі, тому важливо, щоб ми надали Україні зброю, необхідну їй для перемоги. Нещодавні зобов'язання щодо важливих озброєнь важливі, і я чекаю більшого у найближчому майбутньому.
От, за його словами, новий пакет допомоги Україні якраз і буде сформований в двадцятого січня в Рамштайні. Ну, я думаю, що він вже десь якось так. На жаль, в нього не потрапляють апачі гелікоптери, бо ми вчора так всі яскраво з апачі. Це було би дуже круто, <laughs> бо це, це, це машинерія фантастична. Хоча, хто знає, може в майбутньому і буде, бо поки написало видання Mirror, а Міноборони вже встигли на цей ранок спростували цю інформацію. Ні-ні, апачі ми не віддаємо, челенджери, танки да, апачі ні. Але теж от я мушу про це сказати. При тому теж відносно Шольца, відносно вчорашньої інформації від Rheinmetall, від виробництва, пам'ятаєте, я розказав, що у них є там кілька танків, там щось двадцять, і вони їх повинні перекрасити, розібрати, дообладнати, і в найкращому випадку вони там наприкінці року, а то і в двадцять четвертому зможуть леопарди з Німеччини потрапити якраз в Україну. При тому при всьому, що ми ж, в принципі, всі країни говорять про власні запаси, а не виробництво. А німці так намагалися з'їхати і тут. Тобто, <laughs> типу, всі дурні не розуміють, що в них же в Бундесвері в ангарах стоять леопарди, їх достатня кількість. Бо по світу є, ну як по світу, по Європі десь в районі там двох з половиною тисяч. Ті десяточку, ті десяточку. Якщо б всі по десяточки скинулися, вже було б там, я не знаю, там штук триста тих танків точно. А німці могли би і соточку кинути абсолютно безпроблемно, а потім брати а, нові з свого виробництва. Ну, подивимося, тому що насправді <laughs> Андрій Мельник просто згадав, що він в Німеччині був, він тепер же ж заступник міністра закордонних справ, а був надзвичайним повноважним послом. Це, до речі, той, завдяки якому в великій мірі, мені так здається, все ж таки Равлик почав рухатися. Але от буквально така стаття, ну не стаття, а пост в нього вийшов, запропонував канцлеру Німеччини Шольцу передати Україні дев'яносто три багатоцільові бойові літаки «Торнадо», які е, незабаром будуть виведені з експлуатації. Ну, пише так: в мене є творча пропозиція до наших німецьких друзів. Бундесвер має дев'яносто три багатоцільових бойових літаки «Торнадо», які незабаром будуть виведені з експлуатації і замінені на еф тридцять п'ять. Хоч це і старий реактивний винищувач, але все ж таки дуже потужний. Чому б не поставити ці «Торнадо» в Україну, бундесканцлер? <laughs> Такий привіт. Ну, до речі, раз він це сказав, значить ми знаємо і про, про, про цю наявність. Якщо їх будуть списувати, ну це точно машина, ну, не, не, не гірша, ніж ті машини, які на сьогоднішній день ще радянського виробництва використовують українські пілоти. Так, і е, стосовно розігріву, як я кажу, до Рамштайна, все ж таки Столтенберг знайшов свою мужність і заявив, що президент Путлер припустився помилки, <laughs> напавши на Україну.
Він переоцінив силу своїх збройних сил, ми бачимо їх помилки, відсутність морального духу, проблеми з керівництвом, погане обладнання. Але тут треба додати, але в них є м'ясо досхочу. Столтенберг не очікує нормалізації відносин із кацапами навіть після закінчення війни. Хоча Шольц сказав протилежне. Він сказав, що як тільки закінчиться війна, в нас стосунки знову поновляться. Да, але принаймні, як продовжує Столтенберг, доти, доки Путлер перебуває при владі. Генсек НАТО вважає, що кацапський президент хоче іншу Європу, таку, в якій він може контролювати сусідів. Крім того, Путлер розглядає демократію і свободу як загрозу своєму режиму. При тому, що на сьогоднішній день відносно Путлера дуже багато розмов, що оце от там поховання в Башкортостан літав не Путлер, а його двійник, навіть двійник такого рівня, що й давав інтерв'ю кацапським ЗМІ, і навіть вони його не відрізнили. Але в деяких моментах кажуть, ну там не так він говорив, як сам Путлер. Але якщо вже так використовують Путлера на рівні двійника, там, ну, чи ну, не тройника, там в нього кажуть, таке, якби клічка така двійка. Це означає, що перший наближений, от, то Путлера може і не стати, і ми про це і знати не будемо. Я от, от до чого, і буде якийсь двійник, а ним будуть маніпулювати і говорити, що говорити, і він буде дуже схожий. Такий варіант теж є. Можливо, це теж і ПСО, але говорю, що пишуть якраз в медіа. А при тому, що от давайте вже закінчимо з Єнсом Столтенбергом. Ще один такий пасаж стосовно візії кацапської діяльності. Звичайно, воно передбачає все ж таки нашу риторику в плані ядерної зброї. Так от, артикулював він наступне, що ризик того, що кацапи підуть на застосування ядерної зброї, зараз не є високим. От це Єнса Столтенберга попросили прокоментувати цей ризик, на який кілька разів звертав увагу Олаф Шольц. Ризик застосування ядерної зброї низький, і нагадав, що Китай і інші країни вже надіслали не такі потужні сигнали кацапам, що ядерна зброя не може бути використана. Я нагадаю, що минулого тижня Сполучені Штати Америки сказали, що використання ядерної зброї на будь-якій ділянці там фронту чи поза фронтом – це злочин не проти, скажімо, України, а проти всього людства. Ну і відповідно якраз і будуть і реакції на це. Ну і от як очільник Ц Р У Вільям Бернс каже, що кацапи намагаються залякати весь світ своїми погрозами щодо застосування. Ми знаємо, звичайно, як тільки Путлеру погано, він починає там він чи ведмежий карлик на підборах, оці от словосполучення про ядерну зброю. Друзі, гуманітарний аспект, ну, можливо, хтось пропустив, але цими днями багато відбувалося саме в цьому плані. Я вам доповідав, що днями було зірвано обмін військовополоненими, і в Туреччині працював наш Дмитро Лубінець, омбудсмен, зустрічався, до речі, з кацапською коліжанкою. Але перед тим ще скажу, що кацапи прискорюють депортацію українців із захоплених районів до Кацапстану.
Як пише Центр національного спротиву, додаткові кошти на розміщення українців отримали Воронежська, Свердловська, Курська і Ростовські області і Краснодарський край, при тому, що для створення підґрунтя для цієї так званої евакуації кацапи спочатку припиняють роботу соціальних закладів, посилюють обстріли по цим населеним пунктам, а потім, якби кажуть, ну все, життя ж нестерпне, поїхали. Ну і спочатку це добровільно типу, а потім примусова евакуація. Для чого? Для того, щоб розміщувати там свої війська. Це теж абсолютно зрозуміло, і ми цю тактику теж побачили, щоб не будувати казарми, а кацапів розмістити в тих оселях, звідки вони типу евакуювали населення. Так, відносно, значить, роботи Дмитра Лубінця, бо це теж важливо, і багато вивезених таким, в такий спосіб українських людей хочуть повернутися назад, і тому Кацапстан зараз запрошений через турків до обговорення створення гуманітарного коридору для повернення тисяч українських громадян. Це теж от повідомлення пана Лубінця. Коридор повинен стосуватися всіх без виключення українців, не лише військових, а й цивільних, і особливо вивезених до Кацапстану дітей. Посередником може виступати Туреччина, і в турецької сторони є певні можливості впливати на позицію кацапів в окремих питаннях, аби вона виконувала домовленості, активізувала процеси. Коли виникла ідея по коридору, звичайно, ми на неї погодилися, це і турки запропонували, хоча зараз туркам би теж непогано би звернути увагу на зерновий коридор, бо там щось кацапи активізувалися в плані ретельності перевірок. Знову почали гальмувати, знову там присіпатися до чого, нерви. Воно ж, бачите, сьогодні вночі там сів на мілину один з цих суховантажів, який віз, бо я не сумніваюся, що вони виймають кишки і мозок від цих капітанів, які везуть зерно, не більше того. Так, але відносно, значить, цих розмов, загальна атмосфера проведеної Туреччиною зустрічі – це максимальна підтримка, бо Анкара шукає якраз балансу. Це відносно цієї конференції, зустрічі омбудсменів, от гуманітарний коридор, там елітні, тяжкохворі і поранені, перемовини відбувалися за сприяння якраз турецького омбудсмена. Ідею створення, як я вже сказав, Реджеп Таїп Ердоган запропонував. Ну і е, про зустріч, деталі домовленості із кацапською стороною, тут і аспектів якихось нюансів по ролі Туреччини е, зараз важко говорити, будемо бачити, але ну, Туреччина каже, що ми можемо бути державою-покровительком якраз по поверненню цивільних і військових. Це було б, звичайно, фантастично, і кацапи хочуть тут же ж продемонструвати, що вони вміють не тільки ракети кидати по житлових будинках, ракети, які призначені на знищення там авіаносців, а десь от ми ще можемо людей, вони ж евакуювалися від вас, вони так це будуть робити, від ваших обстрілів, але якщо вони хочуть повертатися, там якусь частину через Туреччину будуть, мабуть, повертати. Друзі, теж дуже важливий аспект вже і гуманітарний, і фінансовий. Сьогодні ввечері о сімнадцятій за Києвом в Давосі розпочнеться Всесвітній економічний форум. При тому, що чотири дні він буде тривати, там Головною відмінністю не буде кацапів, не буде кацапських бізнесменів від слова взагалі, і китайців не буде. При тому, що в Блумбергу агенції акцентують увагу на відсутності кацапів і роблять висновок, що головною причиною стала, звичайно, агресія Кремля в Україні і санкційний якраз якби, санкційний вантаж, який поклав Захід на Кацапстан за це. Саме от ці фактори фактично вигнали кацапських олігархів із такої щорічної зустрічі найбільш потужного економічного, не знаю, клубу, еліти капіталістичні. При тому, що за даними агентства до Давосу прибудуть сто шістнадцять власників мільярдних статків, що на сорок відсотків більше, ніж десять років тому. Індія представлена буде тринадцятьма мільярдерами, включаючи вугільного магната Гаутама Адані, чиї статки торік зросли спокійно на сорок чотири мільярди доларів США. Ну і з самих США тридцять три делегати, не знаю, чи буде Ілон Маск там, але Захід ще буде представлений мільярдерами в кількості вісімнадцять осіб із Європи. вісімнадцять осіб проти тринадцяти тільки з Індії. От, от так от розшарування, тобто як Індія, да? І вісімнадцять мільярдерів з Європи. Там, звичайно, будуть українські е, чиновники, українські бізнесмени. Подивимося, чи буде виступ, там повинен бути виступ, звичайно, і президента України, який буде говорити теж, я тексту не знаю, але ми передбачаємо про економічні напрямки відновлення України в контексті припинення, звичайно, цієї війни, яку ми маємо припинити лише перемогою на полі бою. Про що, не сумніваюся, мріяв і Вахтанг Кікабідзе, на жаль, пішов від нас грузинський актор. Ну, говорити, чому така повага, я просто нагадаю, що після вторгнення в Грузію у дві тисячі восьмому році він якраз відмовився від всіх кацапських нагород, там орден дружби, да, і більше не їздив на гастролі до Кацапстану, хоча там дуже його запрошували, фантастичні гонорари. А вже після чотирнадцятого року і словом, і ділом реально підтримував Україну, приїздив сюди і виступав. І пам'ятаєте, виступ славнозвісний на, а ще тоді Льва Толстого на метро, він виступав на вулиці фактично. Да, і назвав війну кацапів проти України справжнім геноцидом, а Путлера прирівнював з маньяком Сталіним. І от під час от нашого останнього параду до Дня Незалежності України в двадцять першому він прямо там на Хрещатику, на Майдані Незалежності отримував від президента Зеленського орден князя Ярослава Мудрого. Ну, пішов йому в вісімдесят чотири, ну, вісімдесят п'ятому році. І от президент Зеленський теж, ну, вони особисто і знайомі, звичайно ж, були, співчуття висловив близьким легендарного актора і співака, і написав так, що Вахтанг Кікабідзе – друг, який завжди був поруч, велика людина великого народу, світла пам'ять митцю, співчуття близьким.
Да, і ще в липні двадцять другого року він передав на допомогу З С У весь гонорар від свого там, ну, я так розумію, фактично останнього величезного концерту в Батумі. Передавав мікроавтобуси, сухпайки для українських військових. От чому ми кажемо, що Вахтанг Кікабідзе – це глиба, і дуже жалкуємо, що його з нами більше немає. Зато є ті проти... Ну, як це проти, знаєте, ті, які просто якось загубилися, мені здається, в грошах, бо от одні розуміють, що треба перемогти силам добра, а інші розуміючи, що гроші не пахнуть, і нічого особисто, only business в такий спосіб підтримують цю агресію, хоча потім будуть розказувати, а що, ми тільки пісні співали. Але президент України Зеленський в неділю якраз підписав указ про введення в дію рішення ер ен бе о про ці от санкції сто дев'яносто вісім медійних осіб, культура, медіасфера. Це пам'ятаєте, коли Кіркоров там кліп розмістив, де там герой фільму, якого грав Зеленський, отримав подзатильник від самого Кіркорова, типу, що ти робиш? Так от, там народ такий отримав Аллегрова, Доліна, Дайнека, Кіркоров, Білан, Буйнов, Бадоєва, Дана Борисова, Рудковська, Дюжев, Харатьян, Сосєдов. Це нещастя, що у нас тут розказувало про це, там, пісні, вона поє ці пісні. Сидів там нас, заробляв гроші так само, як і цей Кісільов. Всі, всі ж тут робили свої перші статки. До речі, до цього списку потрапили кацапський блогер Дмитро Пучков, там ще є політик Станкевич, генеральний продюсер кацапського пропагандистського телеканалу «Звізда», ведуча це Яна Рудковська, Борис Корчевніков, то, що останнє вже, вже він просто бухає і йде на інтерв'ю. Молодець, я просто не уявляю, з якою міцністю повинен. Ну, видно, що п'яний і веде інтерв'ю, і ще намагається триматися. Да, це серйозно. Копатько, соціолог, є такий у нас, да, ну, Сосєдов я сказав. Родіон Мірошник, він тепер політолог, я не знаю, він експосол ОРДЛО в Кацапстані. Колись він був, ну, я з ним знайомий, ну як знайомий, давно він тоді робив якусь ранкову програму на Луганському обласному телебаченні, якось так заздрив, що ми там якось інакше робимо. Потім став очільником Луганської обласної телекомпанії, ну і все. От потім вже, ну, людина з таким апломбом, знаєте, <laughs> все якби якимось комплексом насправді. Ну, цей Дмитро Губернієв, спортивний журналіст, Корнілов Володимир, теж ви його багато знаєте, Корнілов цей багато з'являвся на українських екранах. Режисер Кончаловський і наша ця громадянка, ведуча Діана Панченко, оце з цими всіма колегами, які там кажуть, зараз знову ж якийсь телеканал відкривають. Ну, <laughs> да, і проти зазначених осіб запроваджується там персональний пакет санкцій на десять років. На десять років. Ну і забирають же ж звання народного артиста.
В там Кіркорова, в цього Баскова, але для цього треба рішення Верховної Ради. Вже, здається, там профільні комітети всі затіки, от швидше. Ну і позитив якраз от в цій діяльності. Вчора офіційно стало е- відомо, що е- Михайло Мудрик, зірка українського футболу, офіційно перейшов до луганського Челсі. Там хтось каже, що він у рабство пішов. Ну, рабство не рабство, вісім з половиною років контракт. А, да, сімдесят мільйонів і ще тридцять мільйонів в угоді бонусами. По суті, це, ну, якби соточка, да, сто мільйонів, це рекорд, абсолютний рекорд. Бо на цьому, до цього на першому місці був переход, перехід Шевченка з Мілана в Челсі, там майже за сорок чотири мільйона євро. Ну, правда, тоді і ціни були інші, все інше. Зараз сто мільйонів для Челсі не гроші, але факт залишається фактом. Тепер, як хтось написав мені в коментарях, А П Л дивимося як У П Л, бо там багато наших. Абсолютно, друзі, і ми розвиваємося і пхаємо якраз так, щоб прибирати наших ворогів із шляху і точно відрізняти, де друзі, а де не друзі. І не витрачати на них час, і не давати їм можливість на нас впливати. От це от найважливіше. Бачите, відімкнули ці кацапські телеканали, ну, за великим рахунком, і все, і ми якби навіть і цих людей не знаємо, і слава Богу. Я дякую всім, хто є на YouTube-каналі Василь Климчук. Тут ви точно знаєте, а не здогадуєтеся відносно всіх подій. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, дзвіночок, підписатися і а, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали, друзі. Якщо є вільний час, гарний настрій, натхнення, це гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Щиро дякую патреонам, щиро дякую спонсорам каналу за ваше плече, натхнення і допомогу, друзі. Всі, хто є в аудиторії, в нас доктрина одна, хвиля в нас одна, ми віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі і далі обов'язково буде. Переможемо однозначно. Ви тільки не перемикайтеся. Хай щастить, до побачення, дякую за ваш час, дякую, що подивилися. Ну і далі буде. Слава Україні!